Мої сусіди через паркан – хороша молода сім'я. Батько Арсен, його донька від першого шлюбу та друга дружина Мар'яна. Перша дружина Арсена тяжко захворіла, і лікарі були безсилі. Єдина рекомендація, яку їй дали шість років тому, це спробувати завагітніти. Можливо, саме тоді хвороба відступить. Однак дива не трапилось. Бідолашна жінка народила дівчинку, і за кілька місяців її не стало. Арсен намагався бути хорошим батьком для їхньої дитини, але ж і чоловік постійно один бути не може. Та й дівчинка підростала, потребувала жіночої уваги. Саме тоді він і познайомився з Мар'яною та одружився. Сам Арсен чоловік не бідний, тож друга дружина бачила, за кого виходила заміж. Спочатку мені навіть здавалося, що вона прийняла його дочку, і вони потоваришували. Але все частіше, коли Арсен був на роботі, його донька прибігала до мене вся в сльозах. Маленька жалілася, що Мар'яна на неї кричить і не дозволяє їй ні бавитись, ні сміятись, ні дивитись мультики. Спочатку я думала, що це звичайна дитяча ревність і вигадки, доки на власні вуха не почула, як ця горе-мачуха кричить на беззахисну дитину. Вона їй ще за вуха тягала і лупцювала. Довго думати я не стала. Витягнула свого телефона і зняла це на відео. Тож одразу відправила це Арсенові. Мені стало дуже шкода дитини. Ввечері, коли він повернувся з роботи, то попросив у дружини пояснень такої поведінки. «Як же я шкодую, що вийшла заміж за тебе з цим прицепом», – горланила Мар'яна, наче більше чоловіків не було. Мене твоя донька вже дістала. Обирай, або я, або вона. Негайно відправ її до дитячого будинку, або ж до своєї матері. Арсен ні слова не сказав, а тільки вказав дружині на двері та подав її пусту валізу.